Про важливі, актуальні та цікаві новини говоримо в моїй програмі «Інформаційна зарядка». Починайте свій день з інформаційної зарядки, не забувайте також і про фізичну зарядку. Сьогодні вісімнадцяте листопада, вівторок. Отже, починаємо інформаційну зарядку. Вчора <clears throat> Володимир Зеленський був з візитом у Франції. Там на авіабазі була підписана декларація про наміри щодо закупівлі Україною сто винищувачів «Рафаль» нового покоління. Там також передбачаються і системи протиповітряної оборони, дрони, керовані авіабомби. Ну, все насправді залежить від європейського фінансування. Це на перспективу, і Франція себе позиціонує як країна, яка буде підтримувати Україну і надалі. Хоча там на спільній прес-конференції президента Франції запитали щодо того, що буде після дві тисячі двадцять сьомого року, коли завершиться його термін перебування на посаді президента. Ну, він сказав, що сподівається, що до дві тисячі двадцять сьомого року війна в Україні завершиться. Ну, ми також на це сподіваємося. Близький Схід. Вчора Рада безпеки ООН затвердила резолюцію, яку запропонували Сполучені Штати Америки, яка, зокрема, передбачає розгортання міжнародних сил у секторі Газа для того, щоб там забезпечити, ну, стабільну ситуацію і безпеку на кордоні між Ізраїлем та Єгиптом, а також демілітаризацію сектора Газа. Там також передбачається створення міжнародного комітету, такий перехідний, ну, орган управління, який має очолити Дональд Трамп. Ну, побачимо, що з того буде надалі. У Канаді вчора парламент проголосував бюджет. Це фактично був вотум довіри до прем'єр-міністра Марка Карні. Там ситуація була непроста, ну і Карні тепер може трохи легше себе почувати. У Чилі ультраправі взяли під контроль парламент, бо парламентські вибори відбувалися у неділю разом із президентськими виборами першого туру. Мова йде про ультраправих, які підтримують Хосе Антоні, Антоніо Касто, так, який зустрінеться чотирнадцятого грудня у другому турі з представницею лівої коаліції Жанет Жара. Ну, як кажуть всі, що перемогу має здобути якраз представник ультраправих Антоніо Хосе Касто. Ну і в Іраку, в Іраку сформована проіранська більшість, координаційна така рада, шиїтська координаційна рада. Вона сформувала більшість проіранську. Невідомо, чи вона підтримає чинного прем'єр-міністра, якого підтримана минулого разу, хоча він був лідером на перегонах цього разу. От про такі новини, події я хотів вам сьогодні повідомити у програмі «Інформаційна зарядка». День тільки починається. Я бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!